Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Путіну наказано заткнутись, НАТО готове до підвищення ставок. Фінляндія вступила до НАТО. Історичний момент ривка НАТО на схід був спровокований війною, метою якої було відведення НАТО від російських кордонів. На вступ Фінляндії Росія ніяк не відреагувала, лише заявивши про захисні заходи у відповідь. У цьому контексті важливою була промова Західного альянсу, яка фактично звелася до того, що Україна наразі вже інтегрована до НАТО щодо військово-технічного співробітництва. Також у рамках виступу було сказано, що вступ України до НАТО після закінчення війни – це фактично вирішене питання. У цьому контексті цікавий інший аспект. Майбутню військову підтримку України названо багаторічною. Слово не зовсім вірне, конкретніше використовувати довготривало. Це малює контури тривалості війни. Вважається, що війну не буде закінчено за ординарних обставин у дві тисячі двадцять третьому році. Заходи внутрішньої та зовнішньої безпеки США в аспекті внутрішньої та зовнішньої політики, а також органічної солідарності та соціальної передбачуваності забезпечуються процесуальними діями по Трампу, якого таким чином усувають від передвиборчого процесу, роблячи ґрунт від праймеріз Десантіса з боку республіканської партії. Безумовно, Трамп зможе спробувати успіх при кримінальному статусі. Однак прецедентів і передумов успішності такого амплуа небагато. Хоча Кремль, який прямо чи опосередковано працював із Трампом, спробує прогріти свою аудиторію ультраправих маргіналів у США через образ жертви системи американського правосуддя. Загалом дві тисячі двадцять четвертий рік має бути політично стійким, щоб питання військової агресії Р Ф та післявоєнної міжнародної відповідальності було вирішено в адекватному ключі. Наразі Україна готується до контрнаступу. Варто враховувати, що російська спроба наступу у зимово-весняний період провалилася, так і не зумівши розпочатися. За наявними даними, Росія втратила війська, які повинні були використовуватися в ході наступу. До його початку у ці війська входили комбіновані групи з мобілізованих і старих і досвідчених військових. Так чи інакше, наступальний резерв було знищено на підході до наступу. Це, правду кажучи, один із найістотніших стратегічних провалів російських військ, порівняних з втечею з уже відомих напрямків. Так ось Україна перебуває на завершальному етапі підготовки до контрнаступу, напрям контрнаступу і, що ще важливіше, методи, які застосовуватимуться З С У, здивують російське військове керівництво своєю атиповістю. Якщо говорити натяками, то Росія встигне на центральному рівні відреагувати на контрнаступ тоді, коли реагувати вже буде надто пізно не просто для відображення наступу, а й утримання позицій на сполучених напрямках. Путін, викреслений з парадигми ядерної рівноваги та ядерних загроз, уже не сприймається і не сприйматиметься Заходом як точка зниження ескалації. Розміщення ядерних причиндалів у Білорусі мало справити ефект на західних союзників, проте жодного ефекту мінська гра не дала. Як повідомляють співрозмовники з розумних центрів Think Tank, розміщення подібних озброєнь у березні-квітні минулого року могло теоретично скоротити військову допомогу Заходу Україні. Так, подібне поширення ядерної зброї слугувало б фактором стримування деяких еліт, що викликало б деякі внутрішньополітичні дискусії в рамках НАТО.
На даному етапі ядерний Мінськ ніхто не помітив. Путін проспав можливості ядерного шантажу. Тепер, зважаючи на колишню перенасиченість інформаційного поля ядерними загрозами без реальних дій, а нуклеаризація Білорусі – це дія. Жодна ядерна загроза взагалі не розглядатиметься західною спільнотою. Цього чинника стримування Заходу у принципі не залишилося, що катастрофічно для Москви. Путіну наказано заткнутися з ядерними погрозами. Їх ніхто ні слухати, ні сприймати більше не збирається, незалежно від їхньої реальності та відчутності. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.